Коломийська осінь. Під такою назвою у столиці Покуття відбувся турнір зі спортивної гімнастики. Вже традиційно таке дійство у золоту пору проводить міська дитячо-юнацька спортивна школа номер один. Урочисте відкриття турніру відвідала знімальна група телеканалу ен те ка.
Коломийську осінь у писанковому місті проводять більше двадцяти років. На початку дев'яностих турнір з гімнастики заснувала дитячо-юнацька спортивна школа номер один. З того часу дійство стало доброю традицією для навчального закладу, розповів старший тренер ДЮСШ Олександр Красуля.
В першу чергу <laughs> реклама гімнастики, реклама спорту, здорового образу життя, щоб батьки подивились, щоб діти зацікавились. Це вид спорту, який взагалі основа всіх спортів від шести там, до, до дев'яти років. Після цього, якщо з нього гімнаст не вийде, він може піти хоч на боротьбу, хоч на легко, хоч на плавання, куди завгодно. Це загальний фізичний розвиток, саме я вважаю прекрасно.
Популяризація гімнастики – одна із головних цілей турніру. І було б добре залучити до цього виду спорту якомога більше дітей. Однак не все так просто, продовжує пан Олександр.
Біда в тому, що вже нема місця просто у нас. Маленький зал, що всіх бажаючих не може вмістити. Відбираємо найкращих вже тепер. Колись були недобори, а тепер перебори.
Цьогоріч участь у змаганнях взяли гімнасти з Коломиї, Івано-Франківська та Калуша. Наймолодшому спортсмену шість років, найстаршому – чотирнадцять. Всі вони показували свої здобутки у найрізноманітніших дисциплінах. Найкращих хлопців та дівчат організатори відзначили спеціальними грамотами, медалями та солодкими подарунками. Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук для телеканалу ен те ка.